Не просте, а золоте. На рівненських ринках яєчна продукція на будь-які вподобання. Є фермерські та домашні. Ціни на перші стартують від 60 і сягають до 80 гривень за десяток. Пані Тетяна торгує фермерськими яйцями з Тернопільської області. Каже, попит на цю продукцію у неї є завжди.
Зараз ціна на них 63 гривні. Десь буквально, мабуть, то може з неділі три назад було й 65. Потім трошки впали до 60, а це знову починають потрохи підніматися. Більшість і лотками, і ну, хто як собі може дозволити. Старші люди трошки менше беруть, але зараз свята, то трохи стараються, і, мабуть, про запас взяти.
Пані Тетяна проживає неподалік Рівного. Розповідає, хоч і має домашню птицю, та з яйцями зараз не густо, тож доводиться купувати ще й на ринку.
Купляю рідко, бо у мене свої є кури, але зараз не несуться. Ну, ви ж бачите, ціни ростуть, а зарплати на місці. Це ж всім відомо.
Хоч ціна і кусається, але цей продукт у холодильнику має бути, зазначає пані Надія.
Ціни підросли не тільки на яйця, ціни підросли на все. Ну, і яйця теж сказуються, тому що дуже часто використовуємо яйця. Бо готую, то використовую багато.
Пані Інна теж купує яйця на ринку, зазначає, домашні яйця завжди дорожчі.
Я купую там біля павільйона яйця.
Домашні.
Чого вони домашні?
А, ти фермерські?
Ні, ну беру там фермерські яйця за 75, 70, 65, десь так приблизно, да.
Да.
А домашні, да, 100 там.
То як Даша?
Да. Зараз і не поймеш, де домашні, де що хто продає.
Як зазначила директорка департаменту агропромислового розвитку ОДА Надія Переходько, здорожчання яєць до кінця року неминуче.
В цілому по області, по сільськогосподарських підприємствах за 10 місяців вироблено 346 мільйонів яєць, що на 45% більше до відповідного періоду минулого року. Тобто галузь птахівництва в області працює стабільно, але все-таки уникнути щорічного сезонного підвищення вартості яєць курячих не вдається, тому що це відбувається щорічно.
Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.